Не прошу, мені нічого не потрібно. Ви знаєте, що Бог любить вас, і Він в этом Святому Письмі доказав. Слово Івана, 3 розділ, 16 стих, написано: «І так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся.
Шановні люди, це місце Писання нам говорить про те, що Бог любить людей, але людям потрібно спасіння, людям потрібно прощення. Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Багато людей навіть і не знають для чого. Но Ісус приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми потрапили на небеса, де Він нас чекає. Бог любить людей, але ми є грішні, і це є проблема. Ми не можемо себе врятувати. Якщо бути чесними, будьте чесні самі з собою. Признайте собі, що кожен з нас робить той чи інший гріх щодня, чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. І все те, що є тайне, перед Богом буде явне. <clears throat> Прийде той час, коли ми всі будемо стояти перед Богом. Кожен з нас, ніхто не уникне зустрічі з Богом. І ми будемо відповідати за свої гріхи. Но Бог любить людей і не хоче, щоб ми несли покарання за себе, за свої гріхи. Тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. <clears throat> І помер смертю, на яку заслуговуємо ми. По Божій справедливості ми заслуговуємо на покарання. Но по Божій милості, по Божій благодаті, через Ісуса Христа ми можемо отримати вічне життя і прощення гріхів. Ісус Христос сам сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Дорогі люди, віруючи в Ісуса Христа, чи маєте ви вічне життя? Чи впевнені ви в тому, що Бог вас простить? Багато людей цього не знають і не мають. Но для того, щоб запевнитися в цьому, потрібна віра. Потрібно читати Святе Письмо, вірити в все, що там написано. Там є багато Божих обітниць для нас, людей. Віруйте в нього, покайтеся в своїх гріхах. Це єдині умови. Щире покаяння і жива віра в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нехай благословить вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословенні.